Четверта серія. Ен у відчаї звинувачує Шаля, що той захищав її у своїх егоїстичних цілях, тобто заради крила. Хлинув дощ. Сховавшись у возі Джонатана, бачимо скопійовані малюнки виробу і діжку цукру, яку поцупили у Ен. Імовірніше, це була Кеті, яка стала невидимою. Ен дарує свободу Шанфаншалю, оскільки на ярмарок вона вже не піде, і той покидає її. На світанку дівчина прокинулась, і під поглядом Ен з'являється новонароджена фея. Позаду підходить Шаль і радить малій феї остерігатись людей. Спитаєте, чому Шанфеншаль повернувся?
Хороший вопрос. Хороший вопрос!
Отже, Ен так і не виконала обіцяне і не зробила для нього цукрову фігурку. Зробивши маленьку фігурку у вигляді новонародженої феї, Шаль відправляється з Ен до Луїстона брати участь у ярмарці. Трохи спізнившись, вони вже не могли взяти участь, але за них заступився Х'ю Мейк'юрі. Чинний вікон срібного цукру. Фінал ярмарки. Залишились Джонатан і Ен. Королю сподобалась фігурка феї більше, але оскільки вона маленька, то перемогу отримує Джонатан. Але за умови, що у нього має бути ще 3 бочки цукру, виготовлені кондитером власноруч. Одну з бочок цукру Джонатана з'їв Ніфрілолітпот. І посипали звинувачення про змови і викрадені вироби. Тому Х'ю попросив фіналістів зробити цукрового метелика. Тут і зараз. У Джонатана не вийшло, а у Ен метелик був набагато кращим, ніж представлений на виробі. Тому королівська медаль і звання срібного цукрового майстра ніхто не отримує цього року. Ен віддає фігурку Шалю, але він не оцінив, тому що це робота кондитерки, а не майстрині. Тому він отримає свій подарунок, коли вона стане майстринею срібного цукру. А поки він буде подорожувати разом з Ен. Тут Шаль першого разу назвав її ім'я. Ніфрилолітпот теж буде подорожувати з ними. Кінець четвертої серії.